Незважаючи ні на що і долаючи усі труднощі, українські воїни продовжують звільняти рідну землю від ворога. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 21 серпня 2023 року орієнтовно склали 257 930 осіб особового складу. За добу українські герої відправили до пекла ще 460 окупантів. Танків рашистів за час повномасштабної війни знищено 4358 одиниць, 12 за добу. Бойових броньованих машин спалено вже 8449, за минулу добу 14 штук. Артилерійських систем окупантів розбито 5264 одиниці, за минулі 24 години 19 штук. Разом з тим російська орда втратила вже 719 реактивних систем залпового вогню, за добу ще дві. Засобів ППО рашистів знищено 489 штук. Ворожих літаків успішно збито 315 одиниць. А от гелікоптерів разом з окупантами приземлено навіки вже 316 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня вдалося збити 4309 одиниць, за добу 5. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, знищено 1406 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн ліквідовано 7692 штуки, 12 одиниць за добу. В той час як спеціальної техніки ворог втратив вже 794 одиниці, за добу 4. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!